Дивися, це календар. Ось тут у нас є дні місяця. Тут є дні тижня. Тут є місяці, які є в році. Тут є години, які є в дні і вночі. Ось ці години в дні зелені, де сонечко, а ці вночі години. Тут у нас є пори року, які є в році, а тут є погода. Давай подивимося, скільки є днів тижня? Є сім днів тижня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім днів тижня. Перший день тижня – це понеділок, другий день тижня – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий день тижня – це субота, і сьомий, останній день тижня – це неділя. Також у нас є у році чотири пори року. В році є зима, весна, літо, осінь. Один, два, три, чотири. Чотири пори року. Сім днів тижня і чотири пори року. Також кожна пора року має три місяці. Ось тут у нас є місяці. Це є місяці весни зелені, тому що весна у нас тут зелена. Зелені місяці весни. Один, два, три. Березень, квітень, травень. Літо у нас тут жовте, є три місяці літа. Червень, липень, серпень. Три місяці осені, осінь червона, вересень, жовтень, листопад. Це місяці осені. І три місяці зими, ось сині. Грудень, січень, лютий. Скільки всього є місяців у році?
Всього є дванадцять місяців. Кожна пора року має по три місяці, а пір року є чотири. Ось зима, весна, літо, осінь. І кожен пора року має три місяці. А всього місяців є дванадцять у році. Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Давай назовемо всі місяці, всі дванадцять місяців. Рік починається з січня. Перший місяць року – це є січень. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Останній місяць року, дванадцятий, це є грудень. Бачиш, рік починається зимою і закінчується теж зимою. Ось зима у нас синя і місяці сині. Починається зимою і закінчується зимою. Тому що Новий рік ми святкуємо першого січня. Прикрашаємо ялинку іграшками, приходить Святий Миколай, Санта-Клаус, приносить подарунки під ялинку, і ми святкуємо Новий рік і Різдво у січні. Це є перший місяць року, а всього місяців є дванадцять. Перший місяць – це січень, другий – лютий, третій місяць – це березень, четвертий – квітень, п'ятий – травень, шостий – червень, сьомий – липень, восьмий – серпень, дев'ятий – вересень, десятий – жовтень, одинадцятий – листопад і дванадцятий місяць – це місяць грудень. Ось так. Значить, що ми вже вивчили? Що є сім днів у тижні. Тиждень має сім днів. Є чотири пори у році, чотири пори року. І є дванадцять місяців у році. Кожна пора року має три місяці. Ось зелених три, жовтих три, червоних три і синіх теж три. Три місяці має кожна пора року.
Так, а ось тут зверху у нас намальовані дні, які є у кожному місяці. Кожний з цих місяців дванадцяти має тридцять днів або тридцять один день. У нас може бути і перше січня, і друге січня, і третє січня. Потім буде перше люте, друге люте, третє люте. Потім буде перше березня, друге березня, третє березня. В кінці буде тридцять перше березня, а потім почнеться квітень і знову буде перший, другий, третій день квітня, четвертий день квітня. Оце є дні місяця. Днів у місяці буває або тридцять, або тридцять один, залежно який місяць. Тільки у лютому місяці ось, буває найменше днів – двадцять вісім днів. Значить, скільки є днів у місяці? тридцять або тридцять один. У лютому буває двадцять вісім днів або двадцять дев'ять. А це у нас години. Скільки є годин у дні? У дні є дванадцять годин. І вночі є дванадцять годин. А вночі і вдень разом є двадцять чотири години. Ось. День починається у нас вночі. В дванадцятій ночі настає у нас новий день. І починається перша година ночі, друга ночі, третя година вночі. Ми тоді спимо, бо нічка темно. Четверта, п'ята, шоста, сьома година. В восьмій годині ми вже встаємо зранку і збираємося. Хто йде в садочок, хто йде в школу, а хтось іде на роботу. Люди встають в сьомій ранку або в восьмій ранку. На дев'яту ранку приходять на роботу тато з мамою. Стасик на дев'яту ранку приходить у школу. А я, ти, Лукасик, приходиш на дев'яту ранку в садок. Потім іде десята година ранку, одинадцята, дванадцята, а потім настає день.
І настає тринадцята година, чотирнадцята. Бачиш, це сонечко, день, таке з промінчиками. Дванадцять, після дванадцятої години ранку настає тринадцята година, чотирнадцята, п'ятнадцята, далі шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга година, це десята вечора, двадцять друга, двадцять третя і двадцять четверта. Отже, доба має двадцять чотири години. Вночі дванадцять і вдень ще дванадцять, а разом це двадцять чотири. Ось ця стрілочка два рази проходить коло повне за добу. Ось так вона робить. Два рази, і це приходить у нас одна доба. День і ніч. Значить, доба має двадцять чотири години. День має дванадцять годин і ніч має дванадцять годин. Давай ще раз повторимо. Тиждень має сім днів. Є сім днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І потім знову понеділок повторюється. Сім днів тижня, чотири пори року. У році є чотири пори. У році є дванадцять місяців. Кожна пора року має по три місяці. Три місяці є весною, три місяці є літом, один, два, три. Три місяці є восени, один, два, три. І три місяці є взимку, один, два, три. А всього місяців у році є скільки? Дванадцять. А це є дні у одному місяці. Їх буває від одного і до тридцяти або до тридцять один. У лютому буває двадцять вісім днів. А це є години. Це є години вночі дванадцять годин, а це ще дванадцять годин в день. І разом їх виходить двадцять чотири години на добу.
Ще тут є хвилини позначені. Ось сині кружечки – це хвилини. Година має хвилини. Години в нас рахує ось ця коротенька стрілка, а хвилини рахує довга стрілка. І вона показує п'ять хвилин, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, двадцять п'ять хвилин, тридцять хвилин, тридцять п'ять хвилин, сорок хвилин, сорок п'ять хвилин, п'ятдесят хвилин, п'ятдесят п'ять хвилин і шістдесят хвилин. шістдесят хвилин – це є одна година. Коли велика стрілочка робить тільки такий оберт від дванадцяти до одної або від одної до двох, ось так робить стрілочка маленька. Отак, чик, то оця довга стрілочка робить цілий-цілий оберт по колу, бо вона показує хвилини. Ця показує одну годину, а ця показує шістдесят хвилин. Коротка стрілочка рахує години, а довга хвилини. Ось так. Ще тут у нас є погода. Погода буває або ясною, сонячною, або хмарною, або може падати сніг, може дути вітер, а може падати дощ. І можна отак показувати, яка сьогодні погода. Ось такий у нас є календарик.